Каже, на нахуй.
Поехали. Луцно.
Луцна.
Побігай, блядь, малий, блядь.
Да, побігай ти.
Побігай трошки, блядь.
Побігай ти.
Давай, нахуй.
На, Луц.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та рука подскользнулась, слушай.
Вони там, да, вони там заблокували, типа, надо їхати.
Почекайте, почекайте, стійте, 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 стійте.
Бегом, братишка. Дайте дорогу.
Ой, блядь, на...
Ну пиздец, пацани.
Все, давайте, давайте, де там патрульні, блядь?
Та нема мій... А ти, блядь, куда ти? Ти що прикалуєшся?
Давай, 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 поїхали.
Пиздец.
Ладно, їжджайте.
А, я не знаю, нас полицейский возят, ебать. Убили одного.
Ти що, вилетів?
Да.
Що, не пристігнувся?
Я говорю ж, первый день.
Да.
От якось пані нари не, не пасують.
Скажіть взагалі. У вас ще й сиро тут.
Угу.
Равін, що там?
Я візьму ваші документи, патрони.
Угу.
Мені тільки що люди кажуть, гарного вечора. Я кажу, і вам. Вони такі, Іван. Я такий кажу, Якович Франко. А вони такі, каменярі. Я такий охуїв, блядь.
<laughs> Вот это мощь.
<laughs> Да, да. Ти чо вбився? Набігна машина. Військовий об машину вбився. Поки там лежиш, подивись, не капає масло.
Там надо виїхати заключити. Там ти де, не можу тебе знайти.
А я замаскирувався.
Ого, якби ти не говорив, я би навіть не бачив би тебе.
<laughs>
Станьте всі в стрій.
Да. Играйте и танцуйте.
Підтримуйте командира.
Ай, пошел, пошел, давай, давай. Ой,
Делай, мага, делай.
ой, бля.
Во, веселее.
Лівий ряд, я вас не бачу. Центр, запалюй.
Сейчас по ногам стрелять начну. Сейчас стоим мертвые.
Ай, давай, ой.
А вы говорили, на военке будет скучно.
Капи візьміть чорні важкі.
Кто-то пиздел, походу. Так, ладно, пацаны, грузимся и берем машину.
От тобі луц.
На подачу.
чотири сім вісім десять вісім.
Гись.
Гризь. <laughs> Який гризь, блядь.
Де
Д чотири.
Блядь!
десять чотири і полетів. До плеча до рації дотягнувся, а до м'яча не дотягнувся.
Пиздец, блядь, работа превыше всего.
В машину.
Давай.
Так ви не поламались, ах ви криси.
Быстріше. Быстріше загружаємось.
Значить, два єнота і лисиця, да?
Ми втекли з зоопарку.
А із якого?
Місного.
А що, у нас тут в Лос-Сантосі зоопарк був? Був, тому що ви втекли, і тепер нічого нема.
Да, Мечта заработати, знайти денег і уїхати на Мадагаскар.
Нічого собі.
Да.
А ну-ка, переведіть його, хай сканується в нього глазик, щоб це в них відкрились ворота.
Ні. Це не я.
Так, бодікамеру треба з вас зняти зараз буде, офіцер. Блін, давно вже це не робив, треба згадувати навики мої.
А що ви так стекло?
Хочете на подарок вам?
<laughs> А що ви так стекло б'єте? Ви що, стеклорізне з собою не взяли?
Та ні, забулась.
Надо було різак, да, брати, щось забулись.
Да.
Ну, так підійде теж. Так, так швидше, ніж різаком. Різак перегрівається швидко.
А. Та то я що-то десь випав, навірно.
Я пішки підбігаю зараз.
А, приходьте в чувство.
Зараз доложу.
Це я, патлатий.
Патлатий, ти сьогодні винуватий.
Попався.
Як так сталося?
Не стріляли.
Дивіться, він за останній тиждень наніс П Д ущерба на п'ятсот тисяч. Максимум, що можу за нього запропонувати, це п'ять тисяч, бо він винен як земля колхозу.
Ну. Ти...
Буду дурниць робить. Мені моє життя важливе.
Все, давайте, ідіть за нами, проходьте.
Дивись, патлатий.
За нами проходьте, проходьте за мною. Все. Е, Ствол на нього направте.
Що-що?
Вони сідають в машину.
Все, пока, патлатий.
Машиночка конфіскується для виконання спецзавдання. Сорян, братан.
Е, Звернули, проїжджаємо Life Invader. Пустились в метро.
Зараз трошечки потрясе. Я направо, ти наліво. Вони тут, вони, вони тут, вони направо, за колонами стоять. Побігли по коліям. На виході.
В метро, Азі, в метро, тут зі зброєю вони.
Да, бачу. Ніхуя гасять. Це по тобі? Нікому не рухаться.
Вот вони, вот, вот, вот. Бачите мене?
Як обстановка?
Тобто приїжджаю, приїжджаю.
Передаємо за проїзд. І зараз всі на цьому повороті повлітали в океан.
Який океан? Океан любві?
<laughs>
Сворачиваемся, готовимся, да. Азі, ти що там заблукав?
Ні, я тут засаду став. Це що там, поїзд? Поїзд. Що машина не заводиться? Блять, пацани, пиздец. А, поможіть!
Ой, поїзд, да?
Засада на рельсах став, блять, чуть не знесло.
Страшно?
Походу перед.
Диви, диви.
Нахуй, блядь. Шию він вирвався!
Блять, кіця під колеса попав.
Їдуть в сторону набережної.
На крутому полу.
Пилялись в бордюр.
В коем случае.
Ниряють у метро.
Що це було? Вони з'їхали.
Вони там, можуть, засаду, вони тікають.
Вони тікають через метро.
Е, Авторизую тейзер і пістолет, якщо чесно, і може даже карабін, якщо будьте обережні там.
Ну вони всі з... Да.
Біжать, бачу одного. Переконайтеся, що є бронежилети у вас. Я.
Є. Куди вони побігли?
Вони, можливо, в поїзд могли сісти.
Ну,
Вони в поїзд сіли.
так, так. О, ні.
Ах ви ж!
Стріляй його, блядь, стріляй його, блядь, не дай.
Не надо стрелять, не надо, без стрельбы.
Нікому не рухаться. Нікому не рухаться.
Перехвачуємо поїзд.
Все.
Поїхали, поїхали, поїхали за поїздом.
Стоять!
Ми можемо їхати за поїздом, давайте.
От хитрі які. Ну це вони чітко, коротше, запригнули у вагон, я вам скажу.
Ось вона. А що?
Вони ж не розраховували, да? Чи розрахували?
Хорош, ну хорош. Класи. Якщо навіть розраховано, то гарний розрахунок.
Ні, якщо розраховано, то там просто якийсь геній, типа, сидить. Ну я думаю, що це їм повезло. Тому що, ну, якби я їх знаю, Ейнштейна серед них нема. <laughs> Вибирай Гриць або Луц.
Е, ну давай Луцьк, давай ще Луцьк, давай.
Луц.
На-на.
На нахуй.
На-на.
Опа!
На-на. Під сіточку тобі, а?
Ах ти!
Ага.
<laughs>
Під сіточку тобі.
Не рухайтесь.
Звісно, так, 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 так. Плюс, плюс. Вертушка, подивіться, скільки що вони роблять.
Да, ми вже там.
Чорна Ауді збила військового.
Подивіться, чи дійсно у них є заручник, щоб ми зря не їхали і не були ми заручниками.
Підтвердження на вогонь по чорній Ауді.
Ауді біля кубів.
Відмовлено, вони по вам стріляли?
Збили.
Ні, вони збили, збили воєнного.
Дозволяю.
Зупиняємося.
Шестеро осіб. Вертушка, дай інформацію всередині. Є ще хтось?
Їх двоє. Якщо там внутрішній інтер'єр, то невідомо.
А, все понял.
Вже четверо, там скоріше всього внутрішній інтер'єр.
Зараз їду до них.
Бачу, бачу п'ятеро, п'ятеро.
чотири сім вісім, іду на перемовини.
Плюс, плюс, прийом. Занять позиції, занять позиції. Ауді їде в сторону блокпосту.
Один намагається залізти на кришу.
Ауді, блядь, тут, сука, людей, блядь, викрав.
Давайте потише, пацаны.
На когось із військових.
Ого. <laughs> Продавай.
Військові між собою порадьтесь, хто піде на Будемо брати.
Да, стріляю, но він на Азі, ну це тупізм просто, якщо так буде. Брили
Подачка не беручка.
Луц.
Ну ти її взяв.
Луц.
І отут почалася наша історія великого тенісу в нашому штаті.
Луц.
Ці два суперника постійно Луцьк та...
Луц. Луц та Гриць.
Луцьк, та Луцьк та Гриць. І ці протистояння між цими містами щоразу, коли ці дві ракетки здибаються на одному полі. І чим закінчиться сьогоднішнє протистояння, ми наблюдаємо за битвою просто титанів ракеток Краймлендона.
Луц, Бля,
Тут же ж треба ще коментувати правильно, типу, ну.
Азі.
Що?
Ти в кінці колони, замикаючий.
Ага. Чий валет в кінці колоди?
Акуратніше.
Такое ощущение, как будто реально что-то ценное везем.
Ми везем красу Р П процесу.
Так, чотири, чотири сорок, чотири сорок на два п'ятнадцять. І ми продовжуємо цей запеклий бій.
Лут.
Сили, ах, сили рівні і...
Покидаю цього гравця.
Ага.
<laughs>